Доброго дня. Ось легкосплавний диск Славута Таврія. Оригінал чи оригінальний Китай, як правильно його назвати, на три шпильки. Е, багато хто задається питанням, як його викатати чи як його вирівняти. Тобто після невдалої ями. Ось що я вам скажу. А ніяк. Це не буду вникатися в фізику, хімію його, цього сплаву. Але це, це, ну, це досить тверда алюмінька, в принципі, вона важко вминається, тобто вона не вминається не так, як простий легкопла-, легкосплавний диск, тому що тут сплав такий твердіший. Але вже якщо воно вмнулося, о, то, ну, от типу, тут позначали на шиномонтажі, воно вдар, вдарене. Ну, коротше, якщо воно вже вмнулося, то вже все. Їздіть і насолоджуйтеся своїми литими дисками. Тобто я завіз на шиномонтаж, кажу, викатаєте, викатаємо. Пішов я в машину, сів, чекаю, виходить. Каже, скільки воно коштує і де, і де його можна купити. Тобто він його станок запустив. Оце одне місце, де він вцілів. А так, тупо обод від, від, відломився. Не я на той час не знав, не, не шиномонтажник, який його взявся викатувати, не знав, що воно не викатується. Ну, але він поступив досить по-людськи. Він зразу мені замовив нового диска. Ну, я зі, зі своєї сторони також поступив по-людськи. Ну, як від, ну, там, відносно все. Тобто я, я половину суми також скинувся. О, тому що я розумію, що це людський фактор. Ми, не він не знав, не я не знав. Тобто ми на, там тоді скільки там тисяча двісті чи тисяча триста коштувало з доставкою, ми там по шістсот п'ятдесят гривень скинулися і купили мені нового диска. Це такий один, можна сказати, невеличкий мінус даного диска. А так, диски бігають, диски ходять. Я, я машинку вже вдало продав років три тому і днями її бачив, вона ще бігає на, на, на цих самих дисках. О, але фігня така є. Ось. Може, коли в який квітник вставлю, буде мені красувати. О. По грузиках, ну, в принципі, оце, до речі, грузики.
Ось, один грузик, два грузики. Це на... А, ні, їх було більше. Це на, на нового диска їх ставили. Тобто, після того, як я ці диски купив, поїхав на шиномонтаж, оце, оце вони мені так колесо балансували. Тобто, може справа в дискові, може справа була в резині. О, але грузики клеїли зразу. Ну, але окрім цього моменту, я ж жодного разу не пошкодував, що, що я ці диски купляв. Купляв я їх, наголошую ще раз, новими. Е, в, в мене зразу перес, ну, пройшли, перестали бути проблеми з балансуванням. Ну і вигляд машини не додався це на сто відсотків. О, по-перше, кожен шиномонтаж брався їх е, перезувати, балансувати, тому що тут, о, тут можна норм, нормально е, на станок кинути, відбалансувати, не треба тих блінів, які під великим знаком питанням е, там, врізані на лазері чи на плазмі, і з, з якою точністю їх прикручують і центрують. О. О, в, перестало бити руля. О, ну, як мінімум через те, що там просто фланиться, тут цільний диск. О, бо я от ті прості железяки був купив на зиму нові. Ну і за зиму я їх вграв. Вони, вони стали яйцем, машина скакала, машину било. О, а в Славуті це відчувається прям капець як. Те балансування. Поставив ці, бомба. Ось такий відеоогляд. Дякую за переглядами. Слава Україні!